Всіх вітаю. Зима, холодно, я теж так думаю. Але будинок сам себе не продасть. Це будинок загальною площею 90 метрів квадратних з ділянкою 5 соток. Вдале розміщення будинку на ділянці дає можливість сюди поставити не один автомобіль і є можливість зробити гараж. Знаходиться на вулиці 8 березня неподалік пожежної станції. Поряд школа, буквально кілька кроків звідси, дитячий садочок і третя лікарня. По комунікаціях будинок заведений газ, світло 8 кВт. В сам будинок заведена центральна вода. Будинок складається з трьох житлових кімнат, двох санвузлів, котельні і величезної кухні-студії з виходом на терасу. Матеріал будівництва кирпіч і газоблок. <laughs> Стіни. Єй, <laughs> слава Богу! Стіни. Чистова машинна штукатурка. Підлога. Чорнова стяжка нульова. Вікна профіль века, шестикамерний профіль, двохкамерний склопакет. Века, він і в Африці века. Утеплення будинку 10 см пінопласту. Та мембранний дах, утеплення 25 см. Односкатний дах дає можливість поставити камін навіть в будь-якій точці цього будинку. Але я б рекомендував оцей кут. Дві житлові кімнати виходять прямо на захід сонця, тобто це південна сторона майже. Тому тут завжди буде тепло. Про переваги житлового будинку над квартирою, я думаю, вам говорити не треба. Ціна майже та сама, що чорнової квартири. Будинок повністю готовий до продажу, він введений в експлуатацію. Ви можете зайти і робити ремонт вже. Тільки нотаріальне оформлення. Хто ходить зимою без шапки, той ходить літом в шапці, до всіх сміється. А якщо ви не хочете тут жити, то робіть комерцію, місце дозволяє. Ну все, я пішов.